Я не думаю, що Росія буде пробувати перевіряти на стійкість воєнний блок, яким є блок Північно-Атлантичного альянсу. В російській риториці, в інформаційній пропаганді, яка втратила свою чітку лінію, вона її дійсно втратила, тому що є різні думки, які намагаються потім звести в єдину лінію, да, з часом, з певним часом, оцінки тих чи інших дій військово-політичного керівництва Росії, вже звучать тези про те, що, напевно, це Росія там втягнула НАТО в війну на виснаження. Ну, ті, хто це говорять, вони насправді є до певної міри телепнями, тому що достатньо подивитися просто валовий внутрішній продукт сукупний по країнам-членам НАТО і Російській Федерації, подивитись технологічну складову виробництва, фінансову систему світову і зрозуміти, що попри небажання і неготовність до радикальної війни, да, безпосередньо війни на полі бою, якщо мова йде про війну на виснаження і на певній території, країни-члени НАТО, вони більш економічно стійкі. Раз. Гратись з вогнем, ну, тобто провокувати постійно, можна ж, ну, напевно, певний період часу. До того моменту, поки вогонь не почне тобі обпалювати твої кінцівки, або, ну, ти не перегнеш уже палку до тої степені, при якій ну, доведеться зжитися з ударом у відповідь. Зрозуміло, що якщо схожого характеру дії, ми навіть не можемо з вами прогнозувати які, тому що в цілому, розумієте, от, допустимо, удари по критичній інфраструктурі газовій, да? Якщо ми приймаємо позицію про те, що Північний потік одну гілку першого і дві гілки другого, да? Ну, чи вірніше, чи там навпаки, да? Було знешкоджено чи виведено з ладу з використанням військової техніки Російської Федерації. Чи можна вважати це першим етапом ескалації? Ну, по відношенню до блоку НАТО і безпеки Європейського Союзу. Напевно, теоретично можна. Але офіційних результатів розслідування, таких, які б чітко про це заявили, ну, поки я якось не помічав. Ну, тобто, на дно заглибились, обслідування провели, потім і Росію допустили до цього розслідування, в неї будуть зовсім інші висновки, але висновки немає.
І що?
Тобто чіткої відповіді про те, хто вчинив відповідний акт на дні відповідного водоймища, ми начебто не почули. З формальної точки зору, другим актом є якраз от потрапляння ракети, влучання ракети, да, на територію Польщі. Тобто, фактично, якщо б НАТО хотіло йти на військове протистояння з Росією, за сукупністю подій, принаймні останніх декількох місяців, в військовій кампанії, да, яку розв'язала Росія на території України, можна говорити про те, що це вже системність, носить системний характер, ну, то ці зловживання з боку Російської Федерації. І є декілька варіантів відповіді на питання про те, чи є вони цим, чи не є. Або публічна риторика і факти, які встановлюються вже за результатами розслідування, не співпадають. Тобто публічно слова сказані правильно, а фактичні обставини, чи доводи, чи докази, вони, допустимо, таку версію не підтримують. Але ними можна не дивитися, не ділитися з суспільством і не давати це на розсуд, да, громадськості. Так це чи не так, винна ця особа чи ця особа. Чи, може, це відбулося взагалі за втручання третіх осіб. А можна говорити про те, що Росія до чогось не причетна з часом, ну, на чому Росія буде наголошувати. А можна говорити про те, що от ще третій раз, третій, і ми точно будемо завдавати удару відповідь. Але проблема в тому, що це треба протягнути через країни, які в тому числі є дружними для Росії. А отже, немає, наприклад, Угорщина і Туреччина.
Наприклад, Туреччина. Угорщина.
І якщо Угорщина говорить про те, що, слухайте, треба, напевно, санкційну політику Європейського Союзу по відношенню до Росії переглядати, то вірогідніше за все ми можемо говорити про те, що ну, навіть за наявності сукупності факторів, які свідчитимуть про те, що Росія там вчиняє агресивні дії по відношенню до блоку НАТО, блок НАТО, ну, не готовий консолідовано воювати. Це одна із версій. Да? Ну, одна з версій може бути така, що можна догратись до тої ручки, при якій уже і Туреччина, і Угорщина розведуть руками і скажуть: слухайте, Володимир Володимирович, дуже любимо ваш газ, безмежно цінуємо вашу нафту, але ситуація така, ну, що вже терпіти ну, вкрай не можемо, бо Угорщину з Європейського Союзу виключать, там і так питання по її демократичній системі виникають. По демократичній системі Туреччини взагалі питання вже давно виникли, її не включають до складу Європейського Союзу. Хоча це різні блоки, да, різні системи, але тим не менш, цінності, вони ж говорять всі про цінності.
Безперечно.
Так от, певний момент ці люди, ну, тобто є межа, да, то цього терпіння, при якому можна зберігати лояльність. Вона є у всіх, в тому числі і в союзників Кремля. Да, і, от, допустимо, якщо ми з вами говорили про Китай, можливо, торкнемося цього питання. Китаю теж є червона лінія, за яку він не дає можливості Росії вийти. Це та ж сама спільна заява Байдена і з Байдена і Сі, це питання застосування ядерної зброї. Тобто табу, на якому дружба Індії, Китаю і Росії, вона точно завершиться. І скільки б вони не хотіли там її підтримувати з економічної точки зору в спільній праведній війни проти гегемона і глобального Заходу, але це буде крапка. Ну, тобто в цей момент будуть реагувати всі, тому що вселенське зло, яке може бути заподіяно застосуванням ядерної зброї, приведе до знищення цивілізації. Ну, тому і в Кремлі оцінюють ці ризики постійно. Да? Ну, як можна жартувати, а як не можна жартувати, як можна пробувати на міцність і на стійкість, а як краще цього не робити.
Зрозуміло. Є ще декілька тем, які хотілося б з вами обговорити, зокрема Білорусь. Куди без неї, тому що сьогодні пролунали вельми цікаві заяви, або радше смішні, не знаю, це вже вирішувати вам і нашим глядачам. Значить, перша від прикордонників білоруських. Українська влада підриває мости в районі кордону з Білорусією на Волинському напрямку. Друге КГБ Білорусі. Бачимо загрозу інтервенції з території країн Балтії, Польщі і України. Третє. Мілітаризація Польщі вказує на підготовку Варшави до війни.
Вторгнення і захоплення, анексії території Білорусі. Да? Ну, да, напевно, так і є. Білорусам можна вірити. Да? Вони ж
Ви вірите?
системно.
Просто є реально люди, які в це вірять.
Дивіться, люди, є ті люди, які вірять в НЛО, ну тут можна про це говорити, є ті люди, які вірять в Бога, є ті люди, які вірять в Санта-Клауса. Ну, тому люди взагалі різноманітні дуже. А, ви вірите в Санта-Клауса, так?
Санта-Клауса чи мені?
Юрій, пробачте, я дуже транспарентно відношуся до проявів усіх різноманітних слабкостей, в тому числі
Спасибі за повагу до моїх цінностей і моєї віри.
ми ліберальне суспільство.
Дякую.
Я би навіть сказав, надзвичайно ліберальне суспільство. До речі, з святом вашим професійним, яке якраз стосується одного із проявів лібералізму, а саме, скоріш за все, четвертої гілки влади на працівників медіа, радіо. І ви робите відмінну роботу, сподіваюся, ще вільніше зробите це по завершенню війни.
Дякую дуже.
Повертаємось до Білорусі. Бо там не ліберальне суспільство. Так от, вони намагаються своїй внутрішній аудиторії пояснити всі ті заходи, які вживаються всередині країни, мобілізаційні, присутність російських військ і так далі, і так далі, і так далі, приблизно в парадигмі, яку зараз обґрунтовує Росія, тільки трошки лайтовішій версії. Тобто ми не те, що ведемо екзистенційну боротьбу за наше виживання, але на нас постійно зазіхають. І, напевно, коріння цього торкається ще навіть президентських виборів, бо тоді ж, пам'ятаєте, хто там, Мі-6, агент Джонсон, ну я умовно кажу, разом з агентом польських спецслужб готувались.
Да. Лукашенко оказался крепкий орешек.
Да, він, <laughs> бачите, Джон Маклейн
Як це можна забути, звичайно.
тільки з вусами. І тому я кажу, їм не можна не вірити. Вони такі записи дістають і такі карти з напрямками ударів, що просто не залишається опції не повірити Лукашенку. Одним словом, суспільству треба пояснювати все те, що відбувається в країні. Економічні обмеження, зміну ринку збуту товарів, обмеження, які стосуються переміщення, обмеження, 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 їх можна в різних сферах перелічувати скільки завгодно. Пояснення – це екзистенційна загроза для існування країни. Для Російської Федерації ця загроза – це країни НАТО. Для Білорусі, яка розуміє, що країни НАТО, ну і блок НАТО, і Сполучені Штати в цілому не особливо дивляться на Білорусь як на об'єкт, який є, ну, скажімо так, об'єктом зацікавлення. Для них є такою загрозою це безпосередні територіальні сусіди, тобто країни, з якими вони межують чи мають там спільний кордон. Тому ми групуємось, збираємось докупи і всі зосереджуємось. Для чого? Бо якщо б не Лукашенко, ну це умовно, да? Якщо б не Лукашенко, то вже б ви не мали того, що маєте.
Да-да-да.
Бо краще мати те, що є, тепло, газ, картофу, ніж не мати нічого, сидіти в землянках і мерзнути і так далі, і тому подібне. Чи, допустимо, на вашій території відбувалася б війна. Це ж його риторика. Ну, відповідно, він в цій риториці і рухає.